Сказала, що іконопис дуже недооцінена саме як наша історична спеціальність, тому що вона стільки має традиції, канони, які взагалі не пошатнулися. Вони тисячу років існують, і якби, і чомусь ця саме сфера нас не дуже цінується. То я, хоча я вважаю, що вона дуже має глибокий, глибоку історичну цінність для нас. Хоча по, по факту якби спеціалістів немає, які би могли за цим доглядати, які могли...
Ну і саме тому треба популяризувати.
Да.
Популяризувати все це особливо, особливо для молодого покоління. Тому
Дітям треба долучати до того, що їм притаманно, до того, що їм лежить, до чого лежить душа в них.
так, е, все йде з родини, все йде з родини, і е, саме цінність батьків побачити оці природні задатки.
Якби.
Треба згадати Григорія Савича Сковороду, е, який казав про споріднену працю. Обов'язково без спорідненої праці е, людина не може бути абсолютно щасливою. Шановні друзі, вітаю! Мене звати Силко Євген Миколайович. Я з гордістю представляю Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, кандидат педнаук, доцент кафедри мистецьких дисциплін. Буквально декілька слів про університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. До речі, дуже символічно, сьогодні якраз день народження нашого славетного Кобзаря. От, і в цей день ми якраз е, присвячуємо наше е, таке невеличке інтерв'ю якраз е, мистецтву, оскільки е, не всі знають, що Тарас Григорович, він по суті своїй був спершу художником, вже потім е, поетом. Ну і наш університет, е, він вже з дві тисячі сімнадцятого року є класичним, відкриваються постійно нові спеціальності, а ми, відповідно, представляємо мистецький напрямок, кафедру мистецьких дисциплін на факультеті дошкільної, початкової освіти і мистецтва. На цій кафедрі у нас працюють творчі викладачі, навчаються творчі студенти, це музиканти, художники, які здатні цілком реалізуватися в межах наших навчальних дисциплін, які працюють творчо, виступають, роблять свої виставки, представляють себе на місцевій арені, в межах України. Випускники у нас також достатньо знані і в місті, і поза містом. А сьогодні в межах проєкту співпраці з бібліотекою Короленка ми і в межах проєкту «Відкриваємо нові, нові імена» хочу представити вам студентку нашої, ну, достатньо молодої спеціальності, це нуль двадцять три, образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, де ми готуємо фахівців, художників-виконавців. І хочу вам представити студентку третього курсу Ремез Ярославу, яка сьогодні розкаже нам про своє захоплення, про свою творчість, і яка вже, в принципі, виходить на професійний рівень. А саме Ярослава у нас, крім того, що вона гарно навчається, вона зовсім нещодавно народила прекрасну донечку Маргариту. Ми вітаємо тебе.
Спасибі.
Бажаємо, щоб ти знаходила баланс в житті між навчанням і родиною, все встигала.
Спасибі.
І щодо професійних інтересів, та, це іконопис. Ви бачите, дівчина абсолютно, вона молода, а цікавиться іконописом, тобто це така класична техніка, тобто старослов'янська.
Да, саме старослов'янська.
Да, будь ласка, розкажи, як ти прийшла до, до цього.
Е, З дитинства я завжди цікавилася саме іконописом. Мені цікава була ця сфера, тому що вона мене дуже-дуже притягувала тим, що вона дуже незвичайна. По-перше, це і зворотня перспектива. Наприклад, якщо ми в мистецтві пишемо перспективу е, за горизонт, то в іконописі це обратна перспектива, це взагалі інший стиль, інший, інше бачення, якби інший погляд людини на щось божественне, на щось величне, те, що нам не, якби, те, що ми не можемо побачити. Якби я зображаю святих, я зображаю якби Бога, і для мене це важливо, тому що не просто, не просто якби написав щось як так от, а саме навчитися цьому, як робити це правильно, тому як писали наші предки, як писали тисячу років тому. Є дуже багато робіт, які пролежали тисячу років. Мене дуже це хвилювало, як це так, така робота може пролежати тисячу років. Тоді, коли почала цим цікавитися, я зрозуміла, що це не просто так, це дуже велика технологія саме в обробці дерева, саме в підготовці до саме самої доски до написання, це підготовка самого ґрунту, підготовка саме стиль написання, фарби, які використовуються, вони теж мають такий склад, що він може дуже-дуже довго зберігатися, якби цей матеріал. І він взагалі Чому не дуже яскравий колір? Це навпаки, тому що це натуральний пігмент, який робиться з натуральних мінералів, якби, і воно все пишеться під такий саме канонічний стиль. Тому я завжди дуже цікавилась, і коли я приїхала в Чернігів навчатися, мене дуже зацікавили курс саме іконопису. І я пішла на ці курси, і там в мене була дуже гарний викладач Оксана Миколаївна. Вона дуже добре мені, якби нам дуже добре нас навчала, показувала, як це все робити поетапно. Якби. Я зрозуміла, що це не просто якби, ну, взяв, намалював картинку там і все. Це дуже довгий процес. І якщо навіть трішки ти не щось, ну, неправильно зробиш, не ту пропорцію зробиш, якусь фарби, або неправильно накладеш ґрунт, то все, вся робота може якби бути загублена. І я почала це вникати, якби я навчалася три, три роки на, на курсах, потім почала потихеньку трішки писати свої роботи. У мене був і досвід трошки в розпису саме храмових, храмових стін, якби. І я трішки вже, в принципі, розумію саме техніку, можу трішки розповісти саме про роботу написання. Мій вчитель дуже мені добре пояснює саме, як в іконопису дуже важливо пропорції. Мій вчитель навчив мене правильно малювати пропорції. Малюнок, наприклад, живопису дуже важлива частина іконопису. Без правильних пропорцій, побудування фігури, і правильних пропорцій саме лиця не може існувати добра, гарна ікона. Якщо ти хоч трішки навіть пропорції не втримаєш, то буде, вже не буде цілісна картина. Тому і саме іконопис із живописом дуже добре зв'язаний. І ті люди, які навчаються на іконописі, завжди проходять саме і курси живопису, рисунку, академічного рисунку. Це дуже важливо. Якби хто хоче займатися цим, цим треба розуміти, що треба вивчати всі сфери одразу.
Ну, дійсно, академічна основа має бути і, і щодо іконопису, і щодо інших сфер образотворчого мистецтва. От, наприклад, Оксана Миколаївна, той вчитель, який був у вас на курсах іконопису, хочу сказати, що та, це наша випускниця, теж закінчила Чернігівський університет і потім продовжила самореалізовуватися, навчатися іконопису, і зараз вона вийшла на чудовий професійний міжнародний рівень. І дуже добре, що от в неї є продовження от в твоїй особистості. І ще я знаю, що Е, твій чоловік також в цій сфері працює.
Да, ми,
Розкажи трошки про це.
ми якби познайомилися саме на іконописі, на цих курсах, і ми якби дуже захоплюємося саме розписом, монументальним розписом, розписом стін. Ну, якби таких масштабів ми ще не дійшли, але от саме в, трішки вже преуспіваємо в розписі саме ікон. Я от можу вам, хочу вам представити одну мою, з моїх робіт. Це Володимирська ікона, вона написана саме ж в руському стилі. Древньоруська, древній живопис, старослов'янська живопис. Вона саме виповнена повністю із натурального пігмента. Натуральний пігмент, він робиться на основі емульсії яйця та фарби, і саме сухої фарби, яка робиться з натуральних мінералів. Це, наприклад, може бути охра, вона робиться, наприклад, з піску. Наприклад, це може бути курант, який робиться з полудрагоцінного камня. Це може бути кіновар, яка робиться із витяжок взагалі з ртуті. Це дуже, дуже різноманітна кількість фарб, які раніше вони були як основна фарба, і вона, чому вона дуже цінна, тому що вона не вигорає з часом. Як наші хімічні пігменти, хімічні фарби, вони вигорають. А от те, що натуральне, воно не вигорає, воно довго зберігається. Якщо воно правильно все написано, правильно покрито, воно буде дуже довго лежати. Така робота може пролежати від цілом п'ятсот років. Це ольха.
Ага.
Для іконопису підходять два види дерева – це ольха і, і ліпа. Ці дерева повинні спочатку висохнути, їх повинні, вони пролежать повинні три роки, щоб повністю просохнути, щоб вони, з них вийшла волога, щоб вони, вони повинні бути про, продезінфіковані від всяких комашок, щоб в них не завелося нічого.
Ага.
Потім майстер, я, я не займаюся дошками, у мене є майстер, який сам займається, тому що я відповідаю за якість своїх робіт, і я не, ну, якби беру тільки добре дерево.
Угу. Так.
Він бере, розпилює дошку на декілька частин і вставляє от шпуги.
Угу. Ага, це бачу.
Ці шпуги, вони втримують дошку, від, вони застерігають дошку від вигибу, деформації, да, яка може статись, наприклад, якщо ікона знаходиться або в дуже сухому, або в дуже сухому, наприклад, приміщенні, або дуже такому вологому, щоб воно не деформувалося.
А, від деформації. Ага. Угу.
Сама ікона покривається спеціальним, клеїться холст, в основу на дерево клеїться холст спеціальним і желатином. Якби. Це все, все натуральні мінерали, все натуральні фарби. Потім пишеться сама ікона. Саме ікону теж не просто, нельзя просто побачити картинку і написати. Знати треба послідовність, знати в іконописі є кожна, кожен момент, кожна деталь має свою назву, має свої пропорції, має свою кількість Як, наприклад, скільки треба накладувати слоїв кожної фарби.
Угу.
Якщо казати про, саме про цю роботу, то тут я писала чисто натуральними пігментами, не використовую ніякі хімічні засоби. Ось це саме тут німби мають позолоту з натурального сусального золоту. Це таке золото, яке має листове золото, яке роздавлюється, воно має менше міліметра якби, товщину, і воно спеціально пресується, і це золото йде на позолоту саме ікон.
Угу.
Якби, тут небагато золота, але воно тут присутнє. І щодо оформлення, якби, я завжди стараюся оформлювати їх під стиль, якби, ці ікони. Тут я можу сказати, що я писала, писала в древньоруському стилі саме, саме через наш стиль, старослав'янський.
Угу.
Є два стилі, є візантійський, але він більш, він груб, грубіший, більш такий, він має темніший, якби, колір. Наприклад, у нас писали ліки дуже світлі завжди, а в Візантії писали темні ліки з таким прям, таким прям темним-темним кольором, через, через чорний пігмент. Ми пишемо через золото.
Але, але я...
Візантійці приїжджали і давали нам досвід саме про іконопис.
Так, але все одно він потрапляв на наш вже підготовлений ґрунт. У нас були майстри, і вони вже модернізували певним чином та техніку.
Да, в нас більш любили писати саме м'якші форми робити, більш витримані, м'якші, але в, в чотирнадцять, саме кращі роботи це до чотирнадцятого століття. Після чотирнадцятого століття почали пропадати майстри, які добре писали, дуже багато ікон, які мають деформації саме в пропорціях тіл, в пропорціях там або очі, ну, якби дуже великі, або там трошки нестандартна фігура, тому що це якби писали люди, які просто бачили, як це роблять, але, е, <clears throat> але воно все повинно, я вважаю, що цьому не можна просто так там взяти, сісти на з інтернету.
Mm.
Це треба тільки йти, і спеціаліста, людина, яка це все вміє робити, яка може тебе навчити правильно.
Так. Це все передавалося від покоління до покоління.
Да. Це я скажу, що передається тільки, мабуть, від майстра вченику, тому що тут стільки є всяких тонкостей, що якщо ти там трішки відступиш від правил, тебе може все, ну, взагалі не...
Так. Ярослава, є запитання в мене, коли я спостерігав за тобою в, в аудиторії, в межах академічного навчання, я бачив тебе підхід до роботи такий достатньо темпераментний, і манера виконання достатньо така широка, смілива. А от дивлячись на ікони, там треба мати зовсім інший підхід. Як ти свій темперамент треба трошки подавляти, так би мовити, як?
Да. Я би сказала, що Це якби можна подавляти, але мені цей темперамент, коли в мене розмах такий, мені допомагає писати фундаментальні розписи, якісь, якщо в мене якась робота, у мене така була робота, що ікона, якби вона була пів метра ростом, якби розміру, і мені дуже зручно було цим темпераментом її писати.
Угу. Ага.
Да, трішки саме коли
Але ж а потім там все одно деталізація йде.
інколи, коли ти пишеш, і тебе аж серце замирає, тобі коли треба написати дуже тоненьку якусь лінію, і ти навіть перестаєш дихати, я взагалі знаю, така техніка, перестаєш дихати, щоб в тебе не, не було удару серцебиття, щоб в тебе рука не збилася.
Мгм.
Якщо серце вдарить, типу, то в тебе може навіть не вийти ця лінія. Настільки це така тонка робота. І якби як починаєш вникати в це, ти розумієш, що настільки це дуже важко, настільки це е, така моторна робота, що навіть якщо так от взяти роботу одну, там декілька, навіть не ліки, декілька є етапів нанесення фарби, там і декілька, п'ять, п'ять, п'ять етапів нанесення фарби. Це дуже складна робота, яка має, ну, потребує дуже усидчивості, потребує зменшення свого темпераменту, як ви сказали.
Так от я тому, <laughs> тому і спитав, да, як ти, тобі треба брати себе в рамки отак.
Я як начебто, я як будто переключаюся. Для мене є різні два світи.
А, ну да.
Є світ мистецтва, є світ живопису, там, де треба розслабитись, де можна написати повністю в колір.
Не стримувати темперамент.
Да, да. А є світ іконопису, який не може, я не можу сказати, що вони дуже зв'язані. Вони мають одну основу, якби скелет, якби це, і там є академічний рисунок, там треба знати пропорції, тут треба знати пропорції.
Угу.
Але зовсім інший підход, підхід до саме, саме до роботи. Наприклад, якщо в фундаментальному живописі я можу взяти кісточку е, і просто взяти масло і прям писати живо, прям вліпити форми, то тут треба відчувати форми і саме через ті рамки, які тобі надає саме цей стиль. Якби цей, е, саме ця, е, саме ця от спеціалізація. Якби.
Просто так налаштовуєшся і все, переключаєшся.
Чому саме цей стиль дуже цінний? Тому що стільки тисячі років пишеться саме так ікона, і вона ніколи не змінювалася. Є определені канони, які дотримуються саме іконописець. Іконописець. Якщо ти хочеш писати ікони, то тобі треба дотримуватися цих канонів, іначе ти не іконописець. Тоді свій фундаментальний, фундаментальний стиль приходиться трішки стискати і саме писати так, як треба.
Ну, саме тому сьогодні ми говоримо про тебе. І я впевнений, я вважаю, що це дуже потрібно, потрібно говорити про традиції, славетні традиції українського іконопису, слав'янського іконопису, тому що, ну, сьогодні ми саме знаємо, яка ситуація, процеси глобалізації стираються межі і дуже велика ймовірність втрати національної самоідентифікації. І от такі от речі, про такі речі треба говорити, е, на широку аудиторію для того, щоб підростаюче покоління, щоб ми не втрачали своє коріння. І е, тут треба е, сказати словами Тараса Шевченка, що учитися, брати, думайте, читайте, чужого научайтесь, а свого не цурайтесь обов'язково.
Свого не цурайтесь.
Ну, я думаю, ми якраз на цій ноті і завершимо. Дякую тобі.
Добре, дякуємо вам теж. Подобалася спеціальність, саме ще про спеціальність я хочу сказати, нуль двадцять три на образотворче мистецтво, декоративна та реставрація, тому що тут є багато, саме коли я почала вчити це все, там багато є саме різних, різних технік, різних стилів самого мистецтва. Це і образотворче мистецтво, і декоративне, це і прикладне мистецтво, це і скульптура, графіка, живопис. Тут є абсолютно всі сфери, ми вивчаємо різні техніки, да.
Та, ще і композиція, да.
Це дуже класно, це дуже, але ж трішки, трішки засмутно, що не вистачає самої реставрації, тому що я вважаю, що іконопис дуже тісно ще пов'язаний саме з реставрацією, тому що багато ікон є у нас дуже красивих ікон, які треба, потребують реставрації, добрих спеціалістів, яких, я сподіваюся, що наша спеціальність буде розширюватися і буде, і буде в цій сфері якби, наших спеціалістів майбутніх навчати, тому що це дуже необхідне збереження наших релі-, наших і картин, ікон, це дуже необхідно, якби, да.
Так, так. Так, так. Так, це художня традиція, національна художня традиція. І, до речі, дуже добре, от зараз у художньому музеї е, є співробітник з реставрації. От ми будемо е, це співробітництво розширювати обов'язково, щоб е, хоча б м, студенти могли побачити, от як, як це робиться, да, бо це, це дуже цікаво.
Як він працює?
Ну, я думаю, що це цікаво навіть не, навіть не, фахів, не фахівцям. Тобто, ну, це така сфера. Ну, сьогодні мистецтво треба. До речі, сьогодні на міжнародному рівні, на рівні міжнародної співпраці, от нещодавно французи приїздили до нашого університету, і за кордоном цікавляться саме мистецтвом, саме мистецькі спеціальності. От вони кажуть, давайте нам ваше мистецтво, те, як ви бачите. Оскільки в нас академізм залишився, в Європі зараз така тенденція, що академічне навчання Трошки воно нівелюється.
Так. І я б сказала, що іконопис дуже недооцінена саме як наша історична спеціальність, тому що вона настільки стільки має традиції, канони, які взагалі не пошатнулися. Вони тисячу років існують, і якби, і чомусь ця саме сфера нас не дуже цінується. То я, хоча я вважаю, що вона дуже має глибокий, глибоку історичну цінність для нас, скільки у нас х- розписаних є храмів красивущих, і скільки у нас є красивих фресок, живопису. Хоча по, по факту якби спеціалістів немає, які би могли за цим доглядати, які могли би це, це, це в наше покоління, яке би могло це продовжувати.
Так. І саме тому треба популяризувати.
Да.
Популяризувати все це особливо, особливо для молодого покоління, тому що, ну, дуже багато молодих людей, підлітків, дітей, які, ну, позбавлені чітких життєвих орієнтирів зараз. Ну, таке життя складне, плюс цифровізація, глобалізація.
Ну, ти береш планшети, можеш любе намалювати за секунду, а, наприклад, ікону ти ніколи не напишеш через планшет, через комп'ютер, якби це тільки ручна робота.
Їм дуже складно орієнтуватися. Да. І оце, так. І оце кліпове мислення, що, ну, навіщо витрачати енергію, якщо можна натиснути кнопочку і ти отримуєш задоволення, там, тебе розважають. А щоб зацікавити мистецтвом сучасну молодь, особливо класичним мистецтвом, ну, це дуже складне завдання, але це треба робити однозначно. Це треба робити, бо культура, духовність, моральність – це, це те, що ніколи, ну, завжди буде цінуватися.
І ще так, да, да, я з вами згодна. Да, я скажу, це правда, діти повинні з дитинства, якщо вони, те, що я, наприклад, зараз роблю, я зацікавилася цим ще в дитинстві. Це мене якось притягло чимось, воно мене зацікавило, і тому я дуже, я ніколи не думала, що те, що я бачила, там якусь ікону, що я потім, коли виросту, я буду їх писати, що я зможу вникнути це, що я зможу, і благодаря моїм вчителям, якби, які мене навчили цьому, вони мене в це посвятили, я поняла і зрозуміла, як це робити. Тому що, наприклад, діти – це дуже важлива частина нашого, це наше майбутнє, яке ми повинні вкладатися, ми повинні давати їм не тільки там, що одягнути, там, покормити все, ми повинні давати їм і мистецький досвід, і освіту, і саме, саме естетичне.
Так. Угу. Так. І естетичні, і духовні орієнтири, і дійсно, от ти кажеш, да, ти побачила в дитинстві.
Да,
Так от треба так зробити, щоб бачили якомога більше.
да.
Оце мистецтво треба залучати до мистецтва.
Для цього треба ходити в музей, тому що я побачила саме в музеї, тому що в музеї мені подобались з дитинства роботи різні, художників.
Так.
Мені дуже казалось, боже, як це можна написати? Я думала, боже, а якщо я буду то колись в майбутньому так писати, це буде, ну, я таки мріять могла про таке, будучи так в дитинстві.
А оце відклалося, і це, ну, так звана, так звана рання профорієнтація.
Да.
Ті враження, от вони закарбувалися.
Я завжди знала, що я буду художником.
Хоча мені казали, художник завжди бідний. Я казала, дивлячись, наскільки ти гарний художник.
Загальна дійсно сфера культури, мистецтва, освіти, да, вона вважається, ну, не такою популярною, не такою там прибутковою, але в неї, в неї, да, але в неї є свої пріоритети більш високі, ніж там комерція, ще щось.
Це дуже погано.
От, тому цю справу треба нести, цю справу треба підіймати однозначно.
Да, просто діти, ді- в дітей відбивають бажання інколи саме батьки в мистецтві. Вони кажуть, якщо батьки не художники, вони: нащо тобі бути художником? Ти будеш завжди бідний, ти будеш завжди там мало заробляти.
Угу. Ну, там стереотипи, да.
Стереотипи, які подавляють дитині художнім. Потім багато людей зустрічала, які потім кажуть, ти гарно малюєш, я в дитинстві теж гарно малювала, але батьки сказали, що це не прибуток, це треба йти на лікаря, або йти там на, або йти на стоматолога краще всього.
Угу.
А по факту я ж розумію, що дітям треба долучати до того, що їм притаманне, до того, що їм лежить, до чого лежить душа в них, якби.
Так. Е, все йде з родини, все йде з родини, і е, саме цінність батьків побачити оці природні задатки.
У мене просто батьки, саме мама, вона вчитель музики, в нас дуже, я музична сім'я була, дуже в, якби, в мистецтві ми завжди були. І,
Ну, бачите, молодці, це, ну, відчувається, от якщо людина, от вона в мистецтві, відчувається, що в родині це було, це з родини йде.
да, воно в мене якби не було саме художників, батьки мене трішки не розуміли в плані як на мого, якби, мого хобі малювання.
Угу.
Вони, ну, розуміли, що воно може в майбутньому не буде приносити такого прибутку, але для мене це дуже було важливо, для мене це було як повітря. Якщо я намалюю якусь картинку в день, там мені, ну, взагалі. Я вважаю, що дітям треба, саме діти зараз, вони не знають, до чого у них душа лежить.
Абсолютно правильно.
І це...
Їх треба розкривати, їх треба вводити в різні ситуації, в різні професії, щоб вони себе, ну, пробували і відчували, що ближче.
Тому що є поговорка навіть погана, погана та великий гріх для тої людини, яка закопала свій талант в землю.
Так, і тут, до речі, треба згадати Григорія Савича Сковороду, який казав про споріднену працю.
Треба розвивати свої навички.
Обов'язково без спорідненої праці людина не може бути абсолютно щасливою.